Вітаю всіх на своєму каналі Пірожуля Квіткова. І вже такий насправді осінній день. І, до речі, вчора я спілкувалася щодо бересклетів. Хотіла показати вам невеличку свою колекцію. В мене є колоновидні японські бересклети. Хто знає назви, можете написати в коментарях. Я також пропишу назви бересклетів. І хотіла сказати щодо варігантності. Розглянемо 4 бересклети. Перший ось такий бересклет. В мене є з білим і з жовтим. Він прямо стоячий, непогано наростає, гарно зимує, але викидає ось такі зелені пагони. Ці зелені пагони потрібно обрізати. І деякі кажуть, що не потрібно обрізати, але потрібно їх обрізати, щоб не було пересорту. Тобто весь куст надалі може стати ось таким зеленим. Тому якщо ви не хочете втратити красу вашого бересклету, тоді не жалкуйте його і обрізайте. Можете вкорінити. Я, наприклад, обріжу і вкоріню. Нехай будуть зелені в мене такі ще кущики. Стосовно цього назви я напишу в коментарях. Це перший бересклет. Другий бересклет, я точно знаю назву його Ельдорадо. Він також колоновидний. Я його випадково купила. Зверніть увагу, що він зелений, салатний, а там, де попадає сонечко, він жовтий. Листя не опадає. Хоча, бачите, дуже цікава такий фотосинтез тут, да, відбувається, що, казалось би, якщо отак от жовтіє листя, біліє навіть, да, то воно повинно опадати. Ні, воно не опадає. Ось воно таке і залишається. А ось там, бачите, ось дивіться, зелені, де сонечко не попало, воно зелене. Всерединці він отакий зелененький, а отут жовтенький. Дуже гарний бересклет. Називається Ельдорадо. Наступний гарний в мене сорт. Це отак у мене три в ряд стоїть тут з гейхерами, там, бачите, з ковилою, ну багато всього посаджено. Ось такий колоновидний, дрібнолистковий. Я його думала заплетати, бо думала, що він може якось чи розпадеться, чи що з ним станеться. Схоже на Бенко Масакі, але це не Бенко Масакі. Дуже гарний. Ось тут я його десь заплітала, потім розплела. Ну, коротше, гарний таким кущем вже наріс. Мені дуже подобається. Буду з нього щось формувати. Дуже гарнесенький, гарнесенький. Такий. Ці бересклети вже всі перезимували вже декілька разів, тому вони перезимовують добре, виходять весною добре, тому такі бересклети можете купляти. І ще покажу тут на цій ділянці пару штук. Ось зараз прийду.
Ось такий зелений з білою варігатністю. Крупний такий листочок в нього. Але бачите, ось минулої зими ось ця гілочка, ну, не вижила. Але сам сорт у мене зберігся. Не так швидко він чомусь наростає. Ну, непоганий сорт. І ще один схожий в мене на цей такий прямо стоячий з жовтою серединкою. І він, до речі, не випускає ось таких пагонів зелених, пересортних. Вони все ж таки прокрашуються. У нього, бачите, серединка. До речі, хто називає його блонді? Може бути блонді, бо дивлюсь на нього реально блонді. Прям середина біла-біла. Схоже на санспот, але це прямо стоячий. Якщо вам сподобалось відео про мої бересклети, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб мене не загубити. Ще багато про рослинки вам зніму. Побігла додому в хату, бо дуже-дуже холодно вже на вулиці.